Ініціали молодят із золотого полістиролу. Такі ініціали ми можемо робити в золотому, чорному, срібному або білому кольорі полістиролу різними шрифтами. Написи з пінопласту, покриті золотим глітером. Такі написи ми можемо робити різними шрифтами і покривати різними кольорами глітеру. Це в мене напис із пінопласту, пофарбований в червоний колір. Такі написи ми можемо фарбувати, можемо покривати глітером, або можемо відправляти просто нефарбований пінопласт. Написи з пінопласту в золотому глітері. Такі написи ми можемо фарбувати, можемо покривати різними кольорами глітеру, або можемо відправляти нефарбований пінопласт. Напис на весілля – це пінопласт у золотому глітері. У мене тут написи з пінопласту. Отак виглядає нефарбований пінопласт. Саме цей напис я зараз буду покривати глітером рожевим. Покажу вам трошки процесу. Використовую акриловий лак. Ну, от у мене сьогодні такий лак, він, бачите, такий білий, він не прозорий, такого молочного кольору. Коли він висихає, він стає повністю прозорим. Ну, до цього у мене був такий лак, він закінчився вже. Не принципово який лак. Задача його просто закріпити глітер на поверхні пінопласту. Ну, так от нанесла глітер, посипала поверх на акриловий лак, і так зараз все це виглядає. Ну, це один шар у мене. Буде висихати десь півтори годинки, потім я нанесу ще другий шар, і напис буде зовсім інший.
Такий напис виходить після другого шару глітеру. І такі написи ми робимо різними кольорами глітеру. Можемо також просто фарбувати будь-які кольори. Це все будуть написи полістирол на пінопласті. Об'ємні написи гарні. Ну, якщо великі такі написи, да, як ця, наприклад, робити ще, в принципі, швидко. А от такі, дивіться, скільки тут маленьких деталек, які треба буде об'єднати між собою правильно. Тому що коли воно все так виглядає, то все зрозуміло, як робити. А от коли все це розбереш, і потім треба все це склеїти правильно, то трошки часу займає. І до того ж вони тут маленькі. Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Всі написи відправляються в захисній плівці. І коли вона зніметься, то буде дуже класний дзеркальний напис. Бачите, тут трошечки плівочка відійшла. Сам полістирол, він буде дуже гарний, дзеркальний. Ініціали молодят на весілля – це все золотий полістирол на пінопласті. Дуже класно виглядають на фотозоні. Ви могли бачити такі ініціали в моїх оформленнях. Я дуже часто такі використовую. Ну і, звичайно, тут вони в захисній плівці. А коли вона зніметься, ініціали будуть дуже класні. Ініціали молодят. Тут у мене ініціали об'єднані, тому що вони будуть висіти на фотозоні без фону. То їх можна закріпити. Полістирол на пінопласті, полістирол на пінопласті гарно тримає форму, і такі написи будуть гарно виглядати. Імена на весілля. Це у мене золотий полістирол. Такі імена ми можемо робити в золотому, білому, чорному або срібному кольорі полістиролу. Також різними шрифтами. Дзвіночки із пінопласту дуже гарно виглядають на фотозоні у срібному і золотому глітері.
В такому вигляді дзвіночки поїдуть до своїх замовників.